Насправді, Саша, потреба в гарному менеджері, який може налагодити роботу в цілому, не буду казати там процеси, команду, просто роботу налагодити, да, відповідальний за от якість, як робота відбувається. Вона нікуди не ділася. Фішка в тому, що ринок не хоче, щоб ця робота називалася скрам-майстри. Ну, не хоче.
Ба більше, вони взагалі не хочуть ніяких неймінгів, окрім менеджера.
Так.
Оце, оце мене дуже сильно тригерить.
Єдине, що е, якщо ми дійсно користуємося тим знанням, що ми маємо, да, що є хтось відповідальний за це, а хтось відповідальний за це, наш неймінг всередині організації має розділяти це. Да, коли ми кажемо, от product owner, він відповідальний за backlog. І насправді я витрачав купу часу, пояснюючи людям, що таке людина відповідальна за backlog. Це не треба мікроменеджити, не треба то, не треба сьо. От ти пріоритети дав? Да. Ти візію clear доніс? Ну, наче. Кажу, окей, видьоргую дизайнера, кажу, тобі все зрозуміло? Ні, в мене купа питань. Бачиш? Не доніс. Будь ласка, оце зроби, а далі будемо говорити про твої обов'язки. І беремо оцього не скрам-майстра, людину відповідальну за якість, яка построїть процеси, допоможе команді побудувати ці процеси, якщо правильніше, да?
Да, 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 да.
То в них нікуди, ну вони нікуди не ділися. Вони купа, в мене наразі там є декілька пропозицій, да? Але це не називається скрам-майстер.
Я, знаєш, що ще підмітив? Е, у нас, на жаль, чомусь в багатьох організаціях е, в цілому, навіть по світу, не тільки в Україні, е, я підмітив іншу тенденцію. У нас ніхто не готовий усвідомити і признатися самому собі, що в тебе в організації працюють діти. І ти...
Та що люди взагалі діти?
Ні, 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 я про інше.
<laughs> Люди.
Я про те, що діти в тебе, в, в тебе співробітники завжди в дитячій позиції. І коли ти наймаєш менеджера, ти такий, типу, пінгаєш, кажеш, ось вам дядя дорослий прийшов, бо він зараз вам розкаже, як робити.
Це да.
І звідси, звідси починається. А ти відповідальний за процес. Все, у нас є людина відповідальна за процес. А схералі, простіть, ну так це ваша робота, це ваші результати. Я можу допомогти вам усвідомлено розбудувати ваш процес, показати, підсвітити найбільше проблеми, найбільше, не знаю, нюанси, допомогти вам порозумітися, допомогти поговорити з бізнесом, whatever. Да? Але будуючи на вході оце от ставлення, що ти приходиш як дорослий в кімнату з дітьми, Ми одразу забиваємо такий величезний камінчик на ідею самостійності команд, по суті.
Так.
Бо те, що робить нормальний скрам-майстер, він будує самостійних дорослих членів команди. І самостійні дорослі команди можуть бути абсолютно автономні в своїй роботі, відповідальні за власний процес і рухати це все до, до потрібних цілей. І я не люблю слово менеджер.
Але,
Взагалі не люблю. Я не вірю.
блін, я теж не люблю, а яка заміна? Ну от, давай так, скрам-майстер вмирає, буде щось інше.
Да.
Менеджер ти не любиш, я не любиш. Що, що, як ми це будемо називати? Дорослі в кімнаті? Ні, <laughs> не вийде. До речі, підписники і всі, хто нас зараз слухають, напишіть в коментарі свої варіанти. Якщо це не менеджер, хто це? А ми за кожну відповідь вам дамо свою відповідь на це.
Отже, в мене є історія. А, про... В мене є думка, навіть не історія, а думка, що неймінг формує в нас в головах які дуже сильні, сильні зв'язки. Да? І якщо ми кажемо, що є менеджер, то він апріорі має нас менеджити. До речі, драйвер, якщо подивитися в етимологію слова, цього слова, знаєш, хто це?
М?
Пастух. Оце з тих пір драйвер – це пастух, який веде вівець.
О, прикольно.
Я випадково порівняв з менеджером.
<laughs> Всі співпадіння.
Абсолютно, да. Я зараз усвідомив, що це так просто паралельно <laughs> прийшло в голову. Але да, типу, драйвер першочергово з'явилося ось там, да, типу, людина, яка драйвить. Drive the sheep – це, власне, пасти овець.
Да, прикольно. Блін, прикольно.
Тому неймінг реально формує прям дуже-дуже сильно і багато.
Так і, і, і чуєш, насправді, от е, коли то, я в якийсь момент спілкувався, знаєш, з ким? З Баррі Оверімом, який написав, е, скільки там було? Вісім stances of Scrum Master, е, а потім дописав і сказав шість.
Угу.
Six stances of Scrum Master. Шість іпостасей, бо кращого перекладу я не знайшов, Scrum Master. І він саме прибрав там менеджера, да? Це одна з іпостасей, які прибрав.
Да, я бачив цю останню редакцію, да.
Чому? Тому що він каже, ну, блін, тому що менеджмент ми всі маємо в команді робити, а менеджером Scrum Master не є. Окей, хорошо, але розумієш, давай от на той, на самий високий рівень абстракції підемо. Завтра я хочу шукати роботу. Або навіть я хочу зробити так, щоб робота шукала мене. Що я маю написати в себе в LinkedIn, а якщо не менеджер і якщо не скрам-майстер? Драйвер, <laughs> ми вирішили, теж не дуже підходить.
Знаєш, в логістичну компанію підійде.
Да, але ну, там не співпадають очікування трошки.
Трошки, да, трошки не співпадає.
І це от супер питання, де я, типу, прям страглюсь.
Да.
Делівері менеджер, ну, щось перетинається з моїми знаннями, вміннями. Ну, типу, я б зі своїми знаннями точно міг би бути делівері менеджером.
Я пробував, нормально.
Налагодити делівері в якійсь команді все одно айтішна, ютуб-студія, логістична, е, грузчиків. Е, ну, типу, в мене цей весь досвід є вперед. Але як себе продавати, якщо неймінга в тебе нема? Agile Coach там саме де Scrum Master.
Ех, напевно, ми можемо так підібратися до більш складної абстракції. Це персональний брендінг. І, і, і ми виходимо, от виходить, що ми виходимо за межі ролей в персоналізацію людей, да, в, в особистості.
Так, ну окей.
І, напевно, якщо ми кажемо про пошук суперадекватних, суперпотрібних і кваліфікованих спеціалістів, то ми от сарафанне радіо і неймінг саме персоналій і пошук персоналій. Я думаю, що прямо от е, іншого навряд чи ми придумаємо з тобою. Тому ж, да, ми очікуємо коментарі. В коментарях дуже сподіваємося отримати цікаві назви. Менеджер-драйвер ми викинули, то давайте додавайте ще. Що там буде?
Е, ну, да, бо, розумієш, на цьому неймінгу, ну, може, в мене м- трошки обмежена ця штука, бо, да, я <laughs> допомагаю командам, а, а не просуваю себе. Хоча е, без цього, ти ж розумієш, ну, типу, нічого не зробиш. І фішка в тому, що е, як взагалі побудувати цю стратегію? Ну, тобто, е, ні, ну як то, то, звісно, персональний шлях кожного, але сенс в тому, що тут має бути неймінг. Ну, має бути неймінг, да? Тип, я там, ну, приклад такий, е, наприклад, да, от є я там наразі скрам-майстер, є product owner, які мене працюють. От ми разом розуміємо свої ролі, ми е, робимо гарний продукт. Я з однієї сторони роблю цей продукт, він з іншої сторони, звісно, вся команда ще з одної сторони, але ми виходимо на ринок праці і ми кажемо, я був лідером, лідером, супернейтрально, в такій-то команді.
Нормальне слово, до речі.
А мені кажуть, стоп, ти був лідером, чи ось хлоп був лідером? Та ми вдвох були лідерами. І більше того, кожен дизайнер, інженер, кю ей-щик, в нас були лідерами. <laughs> Ну, типу, а що ти тоді робив? Ну, типу, хто ти був?
І без неймінга, здається, ні, може ми зараз з тобою зробимо революцію в процесах світових і вигадаємо, як це доносити.
Підходить.
Це буде класно. Але, ну, типу, має щось бути. Е, ну, якщо ми з тобою домовимось і якось це зможемо продати одній компанії, двом компаніям, трьом компаніям, то якщо ти там захочеш колись піти там на ринок Сполучених Штатів, вони скажуть, ні, друг, ну, типу, де? Де ти?
Де в класифікаторі професії оця от назва?
Да. Этот, я, я, як це, типу, пере, пере, перелік, е, е, як він, справочник буде?
Нема такого.
Справочник красних шариків, знаєш?
Довідник.
Довідник красних м'ячиків, типу, де, де ти тут знаходишся?
Довідник. Да-да-да. Ні, ну ти смієшся, але ж є довідник професій, який затверджений міністерствами в Україні, то, то це ж нормальна історія.
Та ні, я не сміюсь, я точно знаю, да. І е, як ми...
І Agile коуча там нема.
І Agile Coach там нема, да.
Да.
Е, але сенс в тому, що е, ти правий в тому, що окрім е, приналежності до якогось вордінгу, ти маєш е, продавати то. Ми е, минулого разу записували, в нас є випуск, я отут прикріплю посилання зверху, про то, е, що не вистачає в резюме, е, там написано Scrum Master, да? Це е, кейсів. Наші case study, яких ми зазвичай не пишемо. Ми з тобою розмовляли про це багато років тому, бо в нас є спільний кейс один.
Так, так, так.
І, в принципі, мені здається, це класна штука, яку можна розвивати. Тобто ти там детально показуєш, що ти вмієш, як ти вмієш, яких результатів ти досяг, які помилки ти побачив, яких не побачив, і так далі, і так далі. Єдине, що ніхто не буде це читати.
От. І другий момент, е, він дуже, знову дуже контекстуальний буде, тому що ти діяв тоді з тими знаннями, що в тебе були на той момент часу, і з тою командою, що в тебе була на той момент часу. І неважливо, які дії в тебе були правильні чи неправильні, команда реагувала так чи інакше. Навіть якщо в тебе сто відсотків дій були правильні, і будь-який там коуч, agile, Scrum Master, хто завгодно каже, що да, чувак, все правильно, на той момент це не дало результатів ані команді, ані компанії. І це ніяк не позиціонує тебе як поганого спеціаліста. Це позиціонує систему як та, що не готова до змін. І все. І в мене інший поворот, ти кажеш, ти, ти допомагаєш команді. І отут, мені здається, це одне з таких найбільших забудьковостей, да? Скрам-майстер дорівнює команда. А ніхіра. Скрам-майстер дорівнює організація.
Одразу після команди, бо організація, слово, знову ж таки, wording, та, організація – це не тільки про команду. Організація – це про систему стосунків між командами, бізнесом і стейкхолдерами, володарями всього. І, і, тобто це важлива складова частина. І якщо ми замикаємо потужного спеціаліста виключно в команді, на жаль, далі не варто очікувати якихось бенефітів від впровадження гнучкості.
І, до речі, ти сказав, а знаєш, що я подумав? Я подумав, що коли ми... Е, є така позиція, да, коли ти, е, ми це багато раз проговорювали, що ти там на якихось там співбесідах особливо кажеш, це мої досягнення, а потім ту ж ситуацію з іншими людьми кажеш, це наші досягнення.
Угу.
І в ітогі, насправді кажучи, що це наші досягнення, ти себе сам замикаєш на рівні команди. Тобто ти працював з командою, а не з системою.
А, і так, і ні. А, я не знаю, чи можу вам рекламувати інші навчальні курси, але один, поки що, да.
Можна, в нас же нема курсів. <laughs>
У, в, у Міші Нестора дуже класний слайд, прям він легендарний.
Так почекай, стоп. Це ж наші курси. Ну, типу, Міша Нестор, це наші курси.
А, він легендарний слайд зробив на ей ем ел, дуже всім рекомендую, прям must have для кожного сучасного менеджера і не менеджера, будь-кого, хто намагається працювати в цій складній індустрії. І там дуже класно диференціюються різні питання для різних рівнів ролей. Там, умовно, три, три е, градації ролей. Це executive, C-level якийсь, да? Це менеджмент, середній level, і це виконавець, хто щось робить руцями. І от дуже цікава диференціація і питань, і відповідей, і щонайменше е, містоімені, займенників, да? Займенників.
Займенників, да.
От. А, і коли ти на це дивишся і глибше занурюєшся, ти розумієш, що з позиції менеджера, ти будь-якого менеджера, да, там, будь-якої людини, яка допомагає командам, організаціям, будь-кому, правильніше і логічніше завжди казати «ми». Бо, вибач, ніхера ти сам не робиш як менеджер. <laughs> Ти допомагаєш, і це нормально. А, і от тут, типу, ми, воно більш очікувано і, як це, на місці, да, знаходиться. Ми з командою, ми з менеджментом, ми з командою лідерів. Це теж ми. Робили те, побудували те, досягли таких результатів. А от всі інші рівні, там, не буду більше спойлерити, але всі інші рівні, вони мають інші займенники, більш цікаві. От. Тому, коротше, це було відкриття, це дійсно дуже потужний інсайт, і не варто про нього забувати. Тому я трошки не погоджуюсь, що коли ти як скрам-майстер кажеш «ми», А для мене це ознака класного менеджера.
Ні, так, але все одно це замикання на команді. Ну, і так, і ні, ти правильно спочатку сказав. Але, е, знаєш, е, ще, що я хотів сказати? Е, от ми з тобою викреслили начебто менеджера, да? Але якщо ми поговоримо про ознаки, хто такий менеджер, да?
А іншого не придумали.
Е, менеджер – це та людина в командній, тут треба контексту, мабуть, насипати побільше. В, в командній роботі менеджер – це та людина, яка створює умови. Якщо ви займаєтесь як менеджер чимось іншим, то, скоріш за все, ну, щось тут не так. Бо ме, ну, він не приймає рішення зазвичай. Да?
Якісь, можливо, маленькі.
Я, ну, маленькі, та, так, я маю на увазі, за команду не приймає рішення. Він не, е, я не знаю, не займається координацією. Я, я дуже сподіваюся, що всі наші слухачі розуміють, що координаційний менеджмент – це та частина, з якою ми маємо боротися в усіх організаціях е, вище там, жовтого рівня. Він створює умови для команди.
Про, про менеджера, який приймає рішення за команду, анекдот дуже класний є, коли ковбой скаче на лошаді, знаєш, через там перша яма. Він ковбой під, підлітає, я ковбой, я перепригнув. Значить, стрибають. Наступна яма трошки більше, я ковбой, я перепригну, знов стрибають, значить, на лошаді, лошадь же ж несе все. От, підбігають до пропасті, ковбой, я ковбой, я перепригну. Лошадь зупиняється різко, ковбой вилітає, падає. Лошадь каже йому, ти ковбой, ти і пригай.
<laughs> Це <laughs> прямо, прям, да, навкруги анекдота можна цілий курс побудувати.
Оце мій улюблений. Оце мій улюблений, знаєш, типу, коли... <laughs> Да-да-да. Коли менеджер каже, ми команда, ми оце зробимо, ну, блядь, come on, бери і роби.
О, прям я знаю, слухай. Я прям знаю, от прям вспли, знаєш, картинками таким всплило флешбеки. Е, типу, три менеджера зараз, яким я після запису відправлю цей анекдот.
Да?
Да, да, дуже-дуже прикольно.
Дуже життєва історія.
Але, ну, коротше, як в всіх наших випусках, я тобі хочу сказати, що ми е, з тобою підняли тему, е, як називається майбутнє е, нашої професії, і не відповіли. Е, що написати завтра в CV, невідомо, да.
І навряд чи зможемо.
І прикольно, але прикольно, прикольно, що е, так як, ну, ринок скрам-майстрів, там, особливо справжніх таких скрам-майстрів, да, не просто там ацаца біля команди, він просів, я почав дивитися на інші вакансії.
Класна людина.
Ну, Делівері, там, е- всяких портфоліо менеджерів, е- там, керівників відділів, там, head of чогось там, Agile, processes і так далі. Я тобі хочу сказати, що е, дуже перетинаються описи. Тобто, я прям, в мене є підбірка, то я, ну, міг би піти там, по, по якимось причинам не подався, але міг би підійти. Я можу впоратись з тими очікуваннями, як мінімум, які вказані в вакансії. І виходить так, що це все із, ну, типу, применшує той важливість вордінгу з однієї сторони. А з іншої сторони, ну, блін, да ти був все життя проджект-менеджером, який з тебе скрам-майстер? Та ти був тільки скрам-майстером, з який з тебе делівері менеджер? Та ти був тільки delivery, який ти head of processes, там, head of agile і так далі. Але сенс в тому, що не може оце опис, типу, summary, що ти робив, да, твоя личка, описати ні досвід, ні зміни, які ти зробив, ні то. Але система рекрутингу нас зводить на те, що в одну сторіночку, друже, в одну сторіночку, пунктом, з циферками.
Це правда, да. Я, навіть якщо ми сміємося з довідників, да, то у рекрутерів точно є довідник, <laughs> по якому вони будуть фільтрувати.
Довідник? Довідник точно є. У мене е, то, е, дружина е, шукає е, наразі роботу е, туристичним менеджером. Е, і вона... Е, я їй там поради усілякі даю, да, <laughs> пошуку роботи. Кажу, твоє резюме, воно має що? Воно має, а, пройти е, той, м, першого кандидата, першого рекрутера, да, то маєш по списку вимог співпасти, е, щоб лідер, який тебе буде обирати, вразився твоїми досягненнями, а потім, щоб ти своїми словами доповнила це все. Тому е, пошук професії – це дуже важко. Е, я пропоную тобі, Саш, закругляти цю тему.
А що, зразу Саша закругляє, це цікавий.
Е, де, переходити може потім до наступного.
Ми чекаємо коментарі, ти ж знаєш. Ми чекаємо коментарі на найкращу відповідь.
Да, ми чекаємо коментарі. Дуже, дуже вам дякуємо за кожен коментар. Е, підписуйтесь, ставте лайки, чекайте наступний випуск.